Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – табличне множення і ділення. Сьогодні ми будемо повторювати таблицю множення числа два, парні та непарні числа та розв'язуватимемо задачі за коротким записом. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше клас. За столи всі сядем чемно, плине час хай недаремно. І починаємо ми наш урок з усного рахунку. Розпочинаємо. Знайти суму чисел тридцять п'ять плюс двадцять шість. Знайдіть відповідь на цеглинках. Наступний приклад п'ятдесят шість плюс двадцять шість. Продовжуємо. сорок шість плюс сімнадцять. До вісімнадцяти додати тринадцять. Ну а зараз каліграфічно треба буде написати число, яке має у своєму складі два десятки і чотири одиниці. Так, це число двадцять чотири. Зараз маємо обчислити добутки усно. Починаємо. два помножити на сім. сім помножити на один. Від числа п'ятдесят шість відняти сорок дев'ять, різницю помножити на нуль. Подумайте, чи треба віднімати, якщо при множенні на нуль все одно буде нуль. два помножити на три помножити на два. нуль помножити на десять помножити на десять. Теж якщо один з множників нуль, то добуток буде нуль. Зараз треба буде прочитати числа, записані на листках, а записати числа, які є результатами множення числа два у порядку зростання. Отже, Постав відео на паузу, прочитай, будь ласка, числа на листках. А тепер давай запишемо числа, які є результатами множення числа два у порядку зростання. Шукаємо, першим буде число два. Далі, чи є чотири число? Немає, значить наступне число шість, потім вісім, наступне десять, але його на листочках немає. Тому наступним запишемо число дванадцять, потім чотирнадцять. Далі за табличкою результат дії множення на два число шістнадцять, але на листочках його нема, тому запишемо число вісімнадцять. Ось ми і впорались із завданням сто п'ятдесят один на сторінці двадцять п'ять. Наступне. Треба записати числа вісім, два, шість, десять, чотири в порядку збільшення, тобто в порядку зростання. Найменше буде два, потім чотири, шість, вісім і десять. Усно встанови закономірність два, чотири, шість, вісім, десять і треба продовжити цей ряд чисел ще п'ятьма числами. Кожне число більше на два, тобто це результати таблиці множення на два. десять, наступне за ним буде дванадцять, потім чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, один, два, три, чотири і ще одне число двадцять. Перевір, чи діляться записані числа на два. Звісно, ви вже впізнали, що це результати таблиці множення числа два, значить вони діляться на два. Повторимо матеріал, пригадаємо, що ж таке парні та непарні числа. Пригадуємо правило. Числа, які діляться на два, називають парними, а числа, які не діляться на два, називають непарними. Наприклад, числа, що закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім – це парні числа.
Ну, наприклад, сорок шість закінчується цифрою шість, дев'яносто закінчується нулем, двадцять чотири закінчується четвіркою, сто закінчується нулем. Це все парні числа, всі вони діляться на два. Зараз нам треба серед поданих чисел визначити непарні числа і записати їх. вісім ділиться на два – це парне число. Не пишемо. А от сім не ділиться, записуємо. вісімнадцять ділиться, один не ділиться, п'ять не ділиться, два ділиться, нуль ділиться, одинадцять і наступне дев'ятнадцять. Ці числа не діляться на два. Це непарні числа. А тепер в наступному завданні нам треба виписати спочатку всі парні числа, а потім всі непарні. Ось вони числа. чотирнадцять, двадцять три, вісімдесят сім, сімдесят вісім, тридцять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, тридцять шість, сорок, сімдесят п'ять. Ще раз повертаємося до завдання. Треба виписати всі парні числа. чотирнадцять, сімдесят вісім, тридцять, вісімдесят вісім, тридцять шість, сорок. Тепер непарні. двадцять три, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять і сімдесят п'ять. Ну а тепер розв'яжемо вирази номер сто п'ятдесят п'ять. Записати треба буде перші два вирази. Від числа двадцять чотири треба відняти частку чисел шістнадцять і два. Першою буде дія ділення. шістнадцять поділити на два буде вісім, двадцять чотири відняти вісім – шістнадцять. А тепер ті ж, здавалося б, числа, ті ж дії перевіримо, чи така ж буде відповідь, якщо ми візьмемо перші два числа в дужки. На що це вплине? Першою тепер буде дія не ділення, а в дужках віднімання. Від двадцяти чотирьох відняти шістнадцять буде вісім, і поділити на два – чотири. Ось подивіться, як змінилося значення виразу. Ці два перших вирази, будь ласка, запишіть. Продовжуємо. Від числа тридцять п'ять треба відняти двадцять дев'ять, а потім різницю поділити на два.
Число двадцять дев'ять – це майже тридцять. Тому легко відняти тридцять. тридцять п'ять мінус тридцять буде п'ять та додати один – шість. шість поділити на два дорівнює три. А тепер це ж значення, яке в нас вийшло в дужках, шість, нагадую вам, помножимо на два, буде дванадцять. Наступний приклад. два помножити на різницю чисел сорок і тридцять п'ять. сорок мінус тридцять п'ять буде п'ять, два помножить на п'ять – десять. Далі перевіримо. Ми множники поміняли місцями. сорок мінус тридцять п'ять. Виконуємо все одно дію в дужках першою. Буде п'ять, і п'ять помножить на два буде десять. Отже, ми поміняли множники місцями, добуток, подивіться, не змінився. Ну, а зараз будемо порівнювати два вирази. Давайте подумаємо, щоб не розв'язувати, а подумати, що буде більше. два помножити на шість чи один помножити на шість? Звісно, більше два помножити на шість. Далі два поділити на один чи два помножити на один? два поділити на один – два, два помножити на один – два. Тому значення зліва справа однакові, дорівнює. Що більше? два помножить на дев'ять чи два помножить на вісім? Звісно ж, два помножить на дев'ять. А двадцять помножить на один чи двадцять плюс один? двадцять помножить на один буде двадцять, а двадцять плюс один – двадцять один. сім помножити на два додати нуль. А справа сім помножить на два помножить на нуль. При множенні на нуль, скільки б не було множників, добуток буде нуль. Тому більше буде зліва вираз. два помножить на чотири помножить на три чи двадцять чотири поділить на три. два помножить на чотири – вісім. вісім помножить на три – двадцять чотири.
А справа двадцять чотири поділити на три частини. Звісно, більше зліва вираз. Ну і переходимо до задачі. Треба буде розв'язати задачу, скориставшись коротким записом. Ось він, короткий запис. Проаналізуємо, як він записаний. У секції боксу займається дванадцять дітей. Вказуємо бокс дванадцять дітей. У секції шахів удвічі менше. Записуємо шахи невідомо. Удвічі менше можна записати у два рази менше. І ведемо стрілочку до першого рядочку. Далі. А в секції плавання на п'ятнадцять дітей більше, ніж у секції шахів. Третій рядочок плавання, невідомо дітей, відомо, що на п'ятнадцять більше, ніж у секції шахів. Іде стрілочка до другого рядочку. Питання. Скільки всього дітей займається в секціях шахів і плавання? Шахи другий рядочок, плавання третій. Маємо фігурною дужкою об'єднати ці два рядочки і поставити знак питання. Подивіться, в цій умові у нас вийшло цілих три знаки питання. Починаємо розв'язувати задачу. Боксом займаються дванадцять дітей, а шахами удвічі менше. У два рази менше. Пригадали? Як розв'язати? Скільки ж дітей займається шахами? Якщо у два рази менше, треба дванадцять поділити на два. Вийшло шість дітей займаються шахами. А плаванням на п'ятнадцять більше, ніж шахами. Шахами шість дітей займаються, а плаванням на п'ятнадцять більше. Отже, друга дія шість плюс п'ятнадцять. двадцять одна дитина займається плаванням. Переходимо до третього знаку питання. Нам треба дізнатись, скільки ж дітей займається в секціях шахів та плавання разом. Шахами займаються шість, плаванням двадцять один. шість плюс двадцять один – двадцять сім дітей. Ось ми і можемо дати вже відповідь. двадцять сім дітей у секціях плавання і шахів.
Поставте відео на паузу, запишіть умову розв'язання та відповідь до цієї задачі. Наступна задача. На складі зберігається п'ять мультиварок. Ось вони, мультиварок п'ять штук. Кавоварок удвічі більше. Кавоварки невідомо удвічі більше, ніж мультиварки. А чайників на десять більше, ніж кавоварок. Чайників невідомо на десять більше, ніж кавоварок. Скільки всього кавоварок і чайників зберігається на складі? Ну що ж, задача дуже схожа на попередню. Я вам пропоную зараз поставити відео на паузу, розв'язати цю задачу самостійно, а потім перевірити себе за наступним слайдом. У кого не вийшло розв'язати самостійно, давайте розв'яжемо разом. Мультиварок п'ять, кавоварок удвічі більше. Удвічі більше, значить у два рази більше. Треба помножити на два. п'ять помножить на два – десять, стільки кавоварок. Чайників на десять більше. Значить, треба додати десять. десять плюс десять – двадцять. Знайшли скільки чайників. А тепер треба дізнатися, скільки кавоварок та чайників разом. Кавоварок десять, чайників двадцять, разом тридцять штук. Відповідь – всього тридцять кавоварок та чайників. Ну і домашнє завдання. На сторінці двадцять шість треба розв'язати вирази номер сто п'ятдесят дев'ять, задача номер сто шістдесят. У щоденнику коротко записуємо так. Сторінка двадцять шість, номер сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят. Сподіваюсь, що урок вам сподобався і наше дерево вкриється зеленими та жовтими листочками. Червоних буде мало. Ну а зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку трішки відпочити.
На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!